Хто? А ну ще раз. Ага, і про що ви домовлялися з нею?
Про оплату її позики на сьогодні.
Да. А за скільки ви там домовилися?
Да. вісімсот ю ес ді ти.
А скільки ви її видали?
чотириста ю ес ді ти.
чотириста ю ес ді ти.
Як я можу до вас звертатись?
А закрити за вісімсот, да, хочете?
Так, так. Ні, не ми хочемо, а хоче. Їй надали знижку.
Ну, то вона хоче за п'ятсот закрити.
Хоче за п'ятсот закрити.
Угу.
Зрозуміло. А на якій законній підставі, скажіть, будь ласка?
А якщо ця підстава буде незаконна, але реальна, назвати?
Ні, незаконної підстави не може бути, лише на законній підставі.
Ага. А ви не а ви а компанія, ваша компанія за закон, на як, ваша компанія ж законно працює, так?
Я розумію, вона мені ситуацію свою розповіла, але ж, звичайно, законно працює.
Ага.
сто двадцять дев'ята стаття Господарського кодексу України.
А скажіть, будь ласка, а яка вигода, а яка вигода нашій, почекайте, а яка вигода нашій державі, Україні, яка вигода за те, що ви тут працюєте? А ну скажіть мені, будь ласка, може ви якийсь податок в Україну платите?
Це ж ви в державу питайте.
А я скажу, немає від, від, від вас, від вашого BITCAPITAL держави нічого немає.
Чому ви в державу питаєте? З ким я взагалі спілкуюсь, скажіть, будь ласка. З ким я спілкуюсь, скажіть, будь ласка.
Від вашого чоловіком з її.
Що?
З чоловіком з її.
А, ви її чоловік.
Да-да.
Зрозуміло.
Угу.
Зрозуміло. Дивіться, є умови договору. Умови договору порушені.
Так. Ага, договор з компанією офшорної...
Договір складений згідно чинному законодавству.
Почекайте, почекайте, почекайте. Договор з офшорною компанією, якої, по суті, і в Лондоні немає, да, і в Україні немає.
Так.
Дуже цікава така компанія.
Ну як це не моє?
Ну, то так от немає.
Тоді інтернет подивіться, ви тоді інтернет подивіться.
А ми шукали, ми шукали copy number ваш на лондонських аналогах нашого, нашого Міністерства юстиції там і всього такого.
Шукали. Угу. Позавчора.
Ну, там вашого copy number а немає.
Угу. Ну, подивіться краще. Позавчора, дивіться, а, була сенсація, прям, що а, клієнт подав до суду на компанію. І що? І суд відмовив, тому що компанію признав офіційно працюючою згідно чинному законодавству, і клієнту було відмовлено, в позові не було узгоджено.
А можна номер справи, будь ласка? Дуже цікаво. От дуже цікаво. Номер справи.
Я вам, я вам зараз не скажу номер справи, але можете в інтернеті подивитися.
А ви скажіть, будь ласка. Я почекаю, я почекаю годину з вами побуду. Ви мені тільки скажіть.
Ну, так відкрийте інтернет, подивіться.
А ми шукали, нема там такого.
Що коли нема там такого, ну знаєте що, в такому тоні будете спілкуватися зі своєю дружиною.
Да, ну ви справи, будь ласка.
На даний момент знижка відмінена, ухилення від оплати тоді фіксую, жодних знижок від компанії більше не буде.
А чому ви відміняєте? Чого? А що таке?
А тому що таким тоном спілкуйтеся зі своєю родиною, а не зі мною, зрозуміло?
Так ви ж мені сказали таким тоном, а ви відкрите, а я ж вам так і відповів, а немає.
Я вам нормальним тоном сказала.
Ні, ви ненормальним тоном сказали.
Ні, ну ви ж дорослий чоловіка поводите себе як дитина.
Ви сказали високомірно і, або надмірно.
Я все сказала, я телефоную тоді до оточення Оксани Анатоліївни.
Ви як Кіркоров, я все сказав, да?
Тому на все добре, до побачення.
Ото ви запалали, дівчино.